Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, наша фракція вважає, що наступний тиждень Верховна Рада має присвятити головне – це питанням оборони, безпеки, захисту соціальних, трудових, економічних прав громадян, а також внесення змін до Конституції. Як ми знаємо, Президент України видав указ, яким сформував Конституційну комісію, де в тому числі запросив представників фракції до напрацювання тексту змін до нової Конституції. Наша фракція вважає, що зміни до Конституції мають робитися в залі Верховної Ради, в стінах Верховної Ради. Тому я вчергове піднімаю питання про те, що парламент створив тимчасову спеціальну комісію по напрацюванню змін до Конституції. Ми поважаємо Президента України, його право як гаранта Конституції ініціювати зміни до Конституції, але ці зміни голосує Верховна Рада, отже, вони мають напрацьовуватися в стінах Верховної Ради. Тому вважаю, що наступного тижня парламент має створити тимчасову спеціальну комісію і напрацьовувати зміни до Конституції в частині децентралізації, в частині посилення відповідальності влади, в частині надання додаткових повноважень органам місцевої влади в переддень виборів до місцевих органів влади, які будуть у жовтні наступного року. Друге питання – це питання е, окупованих територій Донбасу. Хочу повідомити шановних колег, що вчора в політичному житті нашої країни відбулася історична подія, сьомий з'їзд Радикальної партії, на якому були присутні понад тисяча делегатів з усієї з усієї країни. Я дякую партнерам по коаліції, зокрема партії «Батьківщина», партії «Народний фронт», партії «Самопоміч», які надіслали своїх представників, висловили вітання делегатам з'їзду Радикальної партії. Ми із задоволенням будемо і на вашому з'їзді. Одним із історичних рішень, яке було прийнято на з'їзді сьомому Радикальної партії, це про визначення статусу окупованих територій Донбасу. Делегати з'їзду заборонили фракції Радикальної партії і мені як лідеру визнавати якийсь особливий статус Донбасу. Ці території окуповані сьогодні російськими терористами, і до тих пір, поки вони не будуть звільнені, жодного особливого статусу для Донбасу бути не може. Ми вже мали особливий статус для Криму, сьогодні нам пропонують особливий статус для Донбасу. Це фактично легалізація російської окупації і російських терористів і сепаратистів. Тому рішення з'їзду Радикальної партії, якому я як лідер, всього лише лідер партії, підкоряюся, це визнання територій Донбасу, які сьогодні знаходяться не під контролем української влади, окупованими територіями. Вихід один – боротися за їхнє звільнення. І не лише дипломатичними методами, а й військовими в тому числі. Ще одне, Ще одне обов'язково, вони і на фронті, частина з делегатів приїхали з фронту, це правда, у тому числі і інваліди війни. Без ніг, без рук учора були на нашому з'їзді. Я раджу всім іншим партіям так само долучати цих героїв до партійної розбудови. Ще одне історичне рішення, яке було вчора прийнято на історичному сьомому з'їзді Радикальної партії, це вимога переформатування уряду. Ми бачимо, що нинішній уряд в багатьох ланках просідає, і ми вважаємо, що він має бути значно переформатований і посилений. До речі, що стосується години уряду, ми викликаємо на годину уряду міністра енергетики Демчишина. Я вкотре звертаю увагу правоохоронних органів і своїх колег на корупційні антиукраїнські контракти, підписані з Москвою, на постачання вугілля, на постачання російської енергетики. Ми закриваємо власні шахти, ми залишаємо власних шахтарів без роботи, водночас з Росії годуємо Росію, російських окупантів, купуючи в них вугілля, купуючи в них електроенергію. Ми так само пропонуємо наступного тижня розглянути в парламенті і прийняти закон про тимчасові слідчі комісії. Це єдиний інструмент, реальний інструмент парламентського контролю. Цей законопроект зареєстрований в парламенті за підписами лідерів п'яти фракцій, і ми не бачимо жодних причин для того, щоб він не був розглянутий. І нарешті останнє. Це питання тарифів і цін. Це питання, яке болить кожному українському громадянину. Коли ціни найменші в аптеках чотириста-п'ятсот гривень, коли ціни на комуналку більші, ніж пенсія, так жити не можна. Тому ми вимагаємо від уряду внесення змін до бюджету в частині індексації зарплат і пенсій, в частині пошуків компенсацій за підвищення тарифів. Мільйони людей сьогодні позбавлені можливості сплачувати за тарифи, сплачувати ціни в аптеках, в магазинах. Фракція Радикальної партії вимагає від уряду, від парламентської більшості вжиття дієвих заходів по захисту соціальних, економічних і трудових прав українських громадян. Дякую за увагу.
Дякую, Олег Валерійович, за те, що дотримались регламенту.